Мені нема куди діватися, тому що в мене чоловік інвалід першої групи і зараз у лікарні, то я не можу, мені нема куди діватися. Ми тільки тут будемо. Тут родились, тут помремо.
Не виїжджали взагалі. Були тут все время, так що все буде Україна. Всі ми чекаємо перемоги скоріше, щоб всі повернулись додому.
Настрій хороший нам, а що? <laughs> Живемо. Я не виїжджала, я на своїй, як кажуть, землі, в своїй хаті. Ну, страшно. Страшно, як обстріли. Ну, кріпимося, желаємо здоров'я нашим воїнам, щоб вони стояли. Ми за них держимо кулаки, молимося, щоб все було хорошо.
Не скільки боїмося, скільки сердимося, що нам не дають жити спокійно, не дають бачитися з рідними, не маємо можливості обняти тих, кого ми хочемо обняти. Хочемо, щоб всі вже були вдома, і великі, і дорослі, і малі, і всі.
На таких добровільних початках ми зробили такий штаб міні по в'язці сітки. Ми об'єдналися з жінками Широківщини і почали в'язати сітки. Це десь приблизно було 26 лютого.
Я узнала від дівчат в інтернеті, собираються. І так почали всі ходити потрошку-потрошку. Та люди несуть, нам всього вистачає. Собираємося і красимо, і все, і секонд, тут усе. І вдома люди ріжуть, приносять все. Допомагають всі, як хто може. Так що ми <laughs> наближаємо нашу перемогу. Ми дуже вдячні нашим воїнам, нашому народу.
Зараз, наприклад, ми закупляємо сітки. Нам волонтери допомагають, приносять теж наші місцеві. В деякий період, коли нам треба було, що так дуже важливо зробити срочно цю сітку, то навіть 50 чоловік було. Є як кістяк такий, який кожен день ніколи не пропускає <laughs> це все діло.
Розпочалася війна, пішли діти, племінник, син, племінники, пішли воювати. Хотілося чимось допомогти, тому дізналася на другий день вже, коли дівчата почали в'язати, я на другий день прийшла, це було 20 якесь 7 чи 6 лютого. І з того дня, майже кожного дня, Плетемо сітки, але я не вважаю, що це якийсь подвиг чи якась самопожертва, це просто бажання допомогти, тому що те, що роблять наші хлопці, наші військові, те набагато важливіше. І просто ми не просто плетемо сітки, ми в кожну стрічечку вплітаємо свою любов, свою повагу, свою подяку. Хто ще свої не пошерстив шафи, то, будь ласка, приєднуйтесь, допомагайте.
Це ініціатива нашої команди майстринь, якими ви були вже познайомлені. І от ми вирішили, що така сіра будівля в центрі нашого селища, якось треба її приукрасити. І вирішили створити такий мурал. У нас 14 жовтня буде день селища, і ми б хотіли зробити таку красоту приурочену до цього свята. Самі вибирають художники те, що їм до душі. Ну, у нас одна лінія – патріотичність.